Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо FM-трансмітер або FM-модулятор від компанії Aspiring модель Wave 5. Постачається він ось такій фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон і також сам FM-модулятор. Модулятор повністю металевий. Спереду у нас знаходиться невеличкий екранчик, також роз'єми для зарядки Type-C USB, швидка зарядка підтримується, вбудований мікрофон є і кнопки управління. Даний FM-модулятор підтримує також функцію Bluetooth, тобто можна під'єднувати його до телефону для того, щоб можна було використовувати як гучний зв'язок і також прослуховувати музику. Підтримується сумісність з усіма типами автомобілів, підтримується також як 12, так і 24 вольт напруга, тобто можна використовувати в будь-якому автомобілі. Як працює? Виставляється незайнята FM хвиля, хай це буде 87,5 і на радіо в автомобілі, і точно така виставляється хвиля на самому модуляторі. Сигнал магнітола уловлює і передає модулятор весь звук на штатні динаміки автомобіля. Все дуже якісно, все дуже просто працює. Також на модулятор обов'язково при купівлі розповсюджується гарантія. На цьому огляд в мене завершено. Зустрінемось в наступних відео.